Вітаю всіх на каналі. Лекція номер десять. Займенник Er, е, він з його відмінами. Вам треба запам'ятати всі ті відміни, які я вам подаю, і по пам'яті ви будете працювати на впізнавальну пам'ять, вам буде відкладатися ще сьогодні багато різних іменників, вони будуть повторюватися, і так ви їх зможете витягнути, і це буде вам на плюс. Так як я вчився дуже важко різні мови, нам давали дуже великі книжки, давали нам, ну, на ніч, наприклад, таку книжку прочитати, крім того, ще п'ять лекцій професорських, і потім по тій книжці давати відповідь, розумієте? То була жорстоке, жорстока наука. Розумієте, вивчити двадцять єврейських слів, двадцять грецьких слів, і там в кожному по п'ять форм, то, ну, бачите, я вам полегонько даю, ви скільки хочете вчите, скільки, скільки вам треба, але це спрощена форма для вас. Alles für sich, meine lieben Freunde. Also gehen wir äh, studieren deutsche Sprache. Ну, ми йдемо вивчати німецьку мову. Lesson Nummer zehn. Pronomen er. Займенник е, er, він. Тут маєте R друковано, R написано. Е, є ще отаке R написано. Залежить, яка буква де. Далі. Поїхали далі. Er ist ein guter Mann. Він є е, добрий чоловік. Das ist guter Mann. Ein guter Mann. По-різному можна сказати. Er hat das Wagen und das Haus. Він має автомобіль і будинок. Er, знову. Він. Ihre Kollegin kommt zu Besuch. Ihre, їхня колежанка. Бо колега, колега, ihre колега, то вже би був так якби її колега, то вже так би було більше вже, ну, її як хлопець, можна сказати, можна сказати, або колега по роботі, то що так буває. Ihre Kollegin kommt zu Besuch. Її колежанка приходить на відвідини. В Німеччині Besuch, Besuch kommen Sie zu uns, ein, wollen Sie einen Besuch haben? Е, і так далі. Чи ви хочете відвідати нас? І так далі. Ну, це вже, ну, пізніше. І, ну, головне, щоб ви знали це слово Besuch, відвідання. Zu Besuch.
Щоб від, ну, до відвідування, так. До відвідання. Далі. Sie, вони. Може бути sie вона, а може бути у множині sie вони. Е, sie kommt, ну, бо там у них, розумієте, є du і sie, але звертайся до одної людини. Якщо до старшої пишете sie з великої букви або sie з малої букви, там є різниця, е, про це ми, ну, поговоримо пізніше. Sie kommen oft zusammen zu uns. Uns. Sie kommen oft zusammen zu uns ein Bier trinken. Вони приходять часто, oft zusammen zu uns. До нас. Uns. До нас. Е, якби було für uns, то було би для нас, але то було би sie geben für uns. Вони дають для нас. Ну. Але то е, просто було би, ну, це речення воно не вписується. Тут має бути така форма на сто відсотків. Seine Schwester Bier liebt auch. Його, seine, його. Щоб ви собі записали, його сестра пиво любить також. Можна сказати, sie auch Bier trinkt. Вона так само п'є пиво. Е, далі. Sie schenkten ihm eine Mercedes zum Geburtstag. Вони подарували їм, йому Мерседес на день народження. Дивіться, звідки це йде. Е, зараз ще. Добре. Sie sind sehr gute, sie sind sehr gute Leute. Вони є е, дуже добрі люди. Sehr gute Leute. Sehr gute Sache, дуже добра річ. Gute Leute, добрі люди. Gute Sache, добра річ. Можете собі ті всі речення помаленьку повторили раз, другий, третій, записали. Тут з цієї дошки можна розписати е, три-чотири листочки. То що я вам вже не пишу українською, бо то, ну, я вам говорю, ви собі можете полегко записувати. Мені головне без водички. Бачите, чисто, чисто, чисто німецька мова, без е, напряги, е, що ви розумієте. Вже то, що ви розумієте, коли я вам говорю, то вже значить, що я для вас не говорю вищої математики. Ну, бо всі решта ті, що вони переважно ті платні, платні курси, платні уроки. Дивився я на то все діло, то з декотрих сміятися можна, розумієте? То такі питання там е- задають, що вони самі е- в ста, е, в ста процентах, коли зі ста процентів коби десять правильних написали.
Бо там одна буква не так і вже не така відповідь. Треба п'ятнадцять разів перечитати, щоб знайти відповідь на те питання. Розумієте? Е, І то вам не дасть, ну що з того, що ви то одно слово всі, е, ну, з- научитесь достеменно, що воно там не можна там до ту одну букву додати. Вам треба, о, е, як я вам даю просте речення, дивіться, ще раз наводжу, наприклад. Е, Sie kommen oft zusammen zu uns ein Bier trinken. О, zusammen ein Bier trinken. І ви ж собі записали, що разом пити пиво. Sie kommen, sie kommen, sie kommen, вони приходять. Oft, often, о, ра- часто. Oft zusammen. Я вам казав, alles machen zusammen. Дивіться, бачите, alles machen zusammen, wir gehen zusammen. І ви вже собі полегонько у вас працює, окрім цієї програми, що ви маєте, е, він, вона, воно, вони і, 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 і так далі. Крім того, вже, що я вже вам подавав. І ви ще собі тут, е, попри цю річ, на десяту лекцію у вас є вже коло пів тисячі слів. Не вірте, пройдіться по тих всіх лекціях, і ви знайдете все, м, де ще стерто і записано все разом. Ви сто відсотків знайдете пів тисячі слів, не менше. Ну, так що це для вас. Alles für sich, meine liebe Freunde. О. Е, на рахунок оце от Sie schenkten ihm eine Mercedes zum Geburtstag. Е, дивіться, в Німеччині, ну, в общем, в Європі загалом і в Америці всього разом коло двохсот мільйонів євангелистів. Вони е, роблять часами такі речі, що е, нам тут, українцям, вони здаються неможливі. Безліч людей, котрі м, в Америці попадають там в якусь біду, вони там, є там такий чи Бруклінський міст, чи ще якийсь міст, де чим вищий міст, там навіть поліціянти є для того моста призначені, там є навіть проповідники, котрі, котрі стоять коло того моста. І вони пильнують, бо там є стабільно, що один-два чоловіка на день з того моста хочуть кинутися у воду. Чому? Бо є якісь погані ситуації, і вони їдуть, вони хочуть своє життя комусь щось доказати тим, що вони є якийсь там ще ліс, куди йдуть там люди покінчувати своє життя. Це все зле, але я хочу вам, щоб ви розуміли, як працюють в даних ситуаціях євангельські церкви, бо вони кажуть, о, то якась, ну, багато кажуть, то секта, то, то не є якась лютеранська церква, то не є, то не є церква. Дорогенькі, ну, дивіться, греко-католицька церква це скільки є? шість-сім мільйонів, десять. А лютеран скільки є? По цілому світі разом з євангелистами?
Коло чотириста мільйонів, можна сказати. З євангелистами, е, з п'ятдесятниками і так далі, тому подібне. У всіх дуже є багато подібних речей. І, звичайно, що багато є подібних речей, ну, е, і з католиками, і з греко-католиками так само. І дивіться, вони ходять, оці люди, котрі, от я вам кажу, вони збирають тих людей всіх разом, е, десь знайшли ту людину, кажуть, та що будеш цей, завтра підеш, завтра разом, не переживай, хочеш скочити, завтра скочиш. Ходи за мною до мене додому, роз... от я там такий, такий пастор. Ходи за мною, там є там, ходи, на, бере свої гроші, той пастор витягує, кладе на стіл, бере там чи сто доларів, чи двісті, купує йому обід, погодував, поїв, і людина вже себе починає легше почувати, починає розуміти. Каже, завтра е, ходи за мною додому, посидиш, розказав, чи має там церковний будинок, розказав, прийди до нас на службу. І він вже йде е, зовсім інакше, бере свою родину, бере своїх дітей, приходить на службу, вони дивляться, а то все таке бідне, нещасне, і починає та вся причина виходити, бо, бо вони привикли жити добре, а тут, бачите, сталася якась біда, там хтось там став інвалідом, ще якісь борги, їх там з квартири викинули, якось вони там трапилися. Ну, то були конкретні приклади, я просто вам розказую скоренько, щоб ви зрозуміли. Виводять його на середину церкви, на другий день, на другу чи на третю службу. Каже, такий, такий прийшов, подивитися, отака, така у нього ситуація. От він з нами, він каже, дякую вам, що ви мені врятували життя, бо, звичайно, така людина, вона починає дякувати, так як той каліка, що був уздоровлений, ходив по церкві, підскакував, він так само починає підскакувати, що він, ну, в людей піднімається віра, от так як у вас бажання вчити німецьку мову. І він собі йде додому, люди один за другого перезвонили, всі разом скинулися, там тисяча чоловік по п'ять, по шість доларів купили йому машину. Бачите? А в греко-католицькій церкві кому купили машину? А в православній церкві кому з парафіян купили машину? Що, нема багатших людей, чи в Києві, чи де? Дошку комусь віднесли? Старій бабі під, під, під хату би сі не зашпортила? Чи ще підуть старо, старій бабі дадуть дошку по голові? Аби сі не сувала де не треба. Під ногами. Ну. О! Німці то кажуть, nachgedacht und mitgemacht. Зараз запишу вам. Це ще для вас буде сьогодні пословиця. Це для вас буде на вашу користь.
Und, und nachgedacht. Und, запишіть собі то nachgedacht, бо зараз я не знаю, як вам де змістити. Та вже воно вже тут і так, е, воно вже, воно вже вам не потрібне. Und nicht gemacht. Gemacht. Може це бути mich gemacht, я тут не знаю, бо Möglichkeit, то було би Umlaut, тут я не знаю, але mich gemacht. Вам, вам, вам тут оце буде корисно знати. О, не nachgedacht, я написав gedacht. Перепрошую. Nachgedacht und nicht gemacht. Подумай і зроби. Дальше. Е, так, то було Irrenhaus. Е, тепер буде е, його будинок. Innenhaus. Innenhaus. Я вам казав, Haus Sache. Ви ж навіть польську вчили. Його будинок. О. Für Ihnen. Für Ihnen. Для вас. Alles ihr für Ihnen. Е, чи, а, е, для них. Alles ist für Ihnen. Ну, давайте дру- друково напишу. Ой. Alles ist für Ihnen. Все для них. Alles ist, alles ist für Leute. Можна написати. Все для людей. Leute, от ви маєте. Alles ist für Leute. Може бути таке саме е, все для вас. Оце теж нашої теми стосується. Für sich. Alles ist für sich.
О, ще одно. Alles für dich. Бачите, як добре. Оце все з тої пам'яті приходить, що я вам казав, е, то, що ви думаєте, що ви забуваєте. Я би ще зараз трошечки, бо я вже, це вже дубль п'ятий, я пишу цю е, лекцію, тому що три рази літаки літали так над хатою, що хата тряслася, приходилося просто сходити, бо я вже знав, що яка відстань. І, і тут якась була катавасія над домом, я, ну, тут, тут все тряслося у нас. Так що не було меду, прийшлося трохи ховатися, бо я на аеродромі служив. Я знаю, що таке, яка висота. То була висота польоту не більше сорок метрів. У мене будинок від землі має одинадцять до гори. Якщо брати з дахом, від, від фундаменту до гори. Підвал, поверх і потім верх. Ну, розумієте? То трошки, ну, не весело, не смішно. Добре, мимо того всього ми вчимо е, німецьку мову разом. Божих вам благословень, вивчайте, старайте, передавайте е, один другому, розмножуйте, щоб йшло то, що е, вам корисне було іще і комусь другому. Не шкодуйте, давайте і е, вам дасться так. Христос сказав, давайте повною мірою, коли дивився, м- як люди в церкву приносили ту літру десятини, наприклад, назбирала десять літрів гречки, літру, і так ниточку всунула рівнесенько, аби, не дай Боже, більше не дати. А Христос каже, давайте міру повну. Тоді вам Бог дасть більше, бо коли ви е, е, несете, а якийсь бідний не донесе, в Писанню сказано, хто, е, ну, а ви за нього дасте, той, той чубук буде за нього. То в Писанні про таке сказано, хто за бідного дає, чи бідному дає, чи бідному подає, той Богові позичає. А Бог у боргу бути не може. Дорогі в Христі. Чекайте, бо бачите, який з мене німець, е, куди не клюнь там, е, Господи помилуй. Кажемо зразу дякую всім, хто <laughs> дотерпів мене прикро до кінця. Запрошую до наступних лекцій. Кланяюся.